Привіт всім! Сьогодні в мене на каналі відео з книжковим сюрпризом. До мене надійшла така ось посилочка, пакуночок. Я вже знаю, від кого вона, але ще не знаю, що там всередині. Тому залишайтесь, зараз разом розпакуємо її. Не знаю, чи буде це перше відео на українському booktube сьогодні або з цієї нової хвилі наших книжкових сюрпризів, які ми вирішили зробити один одному, кожен буктюбер український, який займається такою нашою важливою, нелегкою справою розповідати глядачам про книжки, які ми читаємо українською. Але якщо я вже перша і ви ще не знаєте нічого про це, то я вам скажу, що ми у своїй такій приватній таємній бесіді вирішили зробити такий чудовий подарунок один одному, таємно перемішати анкети, де зазначимо свої побажання книжкові, свої взагалі свої книжкові вподобання, і після цього кожен отримає того адресата, кому він має надіслати подаруночок, сюрприз з вибраними власноруч книжками за списком побажань, які залишає кожен заповнювач анкети. Таким чином, кожен отримає подарунок, і для нього це буде сюрприз, бо він до кінця не знатиме, хто йому надішле подарунок, а лише знатиме, кому він має подарувати книжковий сюрприз. Ну, якось плутано, але, гадаю, ви зрозуміли саму суть і саму ідею взагалі цього книжкового сюрпризу. І от, нарешті, я отримала свій подаруночок. В принципі, <clears throat> я знаю, від кого він, і це, неважко здогадатись, тому що відправник Якименко Поліщук Анна Олександрівна. Це один з лідерів нашого українського booktube, Анна, яка живе у Луцьку, і її канал називається Color Life by Anna. Хочу сказати, що її відео взагалі я перші побачила, ще коли не підозрювала, що взагалі існує booktube, український booktube. І YouTube мені запропонував саме її відео, бо в нас там були якісь схожі однакові книжки до огляду. І ось так я з нею познайомилась. А тепер <laughs> пройшло всього кілька місяців, і я від неї отримую подарунок, книжковий сюрприз. Це так приємно взагалі і дуже захопливо, тому що я не сподівалася, що І мій канал, і взагалі те, що відбувається зараз, у нас такий прогрес і розквіт booktube українського, він досягне таких от висот, <laughs> що ми почнемо надсилати один одному подарунки. Ну добре, менше слів, більше діла, мені вже не терпиться, я хочу скоріше розпакувати цей подаруночок. Поїхали. Ну, ось тут так все гарно запаковано. Книжечки навіть всі окремо запаковані. Я свій сюрприз теж, до речі, вже надіслала ще в п'ятницю, і я знаю, що мій адресат вже отримав подарунок, але ще відео немає точно, має бути на днях. Ви обов'язково дізнаєтесь, кому я надіслала свій подарунок. А ось зараз я розпакувала те, що мені надіслала Анна. Ну, не знаю, чи це те, що я здогадуюсь, чи ні. Щось важкеньке, щось таке. Вже я гадаю, що це щось таке смачненьке. Це справді щось дуже-дуже клас. Це така шоколадна кремова паста. Я гадаю, що хтось дуже-дуже зрадіє. Я, звісно, але моїм діткам буде дуже смачно, солодко. Дякую, Аня. О, ні, тут ще є подаруночки. Боже, все запаковано, просто все щось таке окреме, маленьке, невеличке, але все окремо запаковане. Добре. Я в своїх побажаннях натякала на те, що мені не потрібно надсилати канцтовари чи щось таке. А, в принципі, досить доречно і дотепно було б мені отримати щось кухонне, вважаючи, що я свої відео завжди знімаю на кухні. Взагалі я дуже багато часу проводжу на кухні, тому такі подарунки, в принципі, мене б порадували більш за все. І що я маю? Я маю гарні-гарні тарілочки. Так. Ось такі дві тарілочки гарнюсенькі. З лисичкою, з совою, have a good day, stay clever, little fox. Клас. Красота. Що ж, тут я так гадаю, я здогадуюсь, що, мабуть, це закладочки. А може і ні. Зараз все з'ясуємо. Так, як би так ще обережно це зробити. Так. Так.
Для нотаток. Книжковий блог Color Life by Anna. Нічого собі, супер. Супер, ще й з номером телефону. Взагалі всі контакти. Це взагалі чудова ідея для розкрутки, для того, щоб знайомити краще всіх навколо зі своїм каналом. Треба й собі щось таке придумати. Аню, дякую за ідею і за закладочки. Не схоже на книжки, тому я їх спочатку, для того, щоб взагалі інтригу витримати, тому я буду поступово робити, а книжки залишу на потім. Ось. Баба. Ведмежуйки. Клас. Цукерочки ведмежуйки. Супер, супер. Хто їх не любить? Всі люблять такі цукерочки, мені здається. Так. Вони ще... Та-дам! Та-да-да-да-да-да-да. А ось і листівочка. Ось така гарна, симпатична. Так, давайте я все ж таки її наостанок залишу і трошки прочитаю після того, як розпакую. Добре? Так, щоб вже так довго не тримати вас в напруженні, і щоб відео не було аж занадто довгим, бо пакуночків дійсно багатенько. Так. Як би так поспішити і нічого не порізати. Так. А ось книга Любко Дереша «Голова Якова». У мене є на Goodreads побажання прочитати цю книгу, і ось Аня вирішила мені її надіслати. Я вже трошки її колись починала читати, і тепер матиму нагоду все ж таки дочитати цю книгу. Так, перша є. Наступна. Так. І так, це «Галицькі оповідання» Анджея Сасюка, видавництво Старого Лева. Друга книжечка. Іде в мою бібліотеку. І ще одна, третя.
Боже мій, боже мій. Так, це те, про що я мріяла, про те, що я бачила вже в багатьох українських буктюберів. Це книга Селесте Інг «Несказане». Вже багато є оглядів, у тому числі і в Анни. Її огляд мені дуже сподобався і заінтригував, зацікавив цією книгою. Я дуже мріяла її прочитати. Аня <laughs> дослухалась до моїх побажань і вирішила мені її подарувати. Дякую, дякую дуже. Так, ну що ж, такі книжечки я отримала від Ані. Дякую їй дуже за цікаві подарунки, за солодкі подарунки і взагалі. Це дуже класна ідея. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати це робити і надалі. І дивіться інші відео в інших буктюберів обов'язково, бо кожен має отримати свій подарунок книжковий. Це буде доволі таки цікаво. А в мене ось такі три чудові книги тепер вже є. Ну добре, якщо вам було цікаво, оцінюйте відео, будь ласка, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.